У попередньому випуску ми говорили про навчання через рольові ігри. Там головна ідея була в тім, що знання краще засвоюються, коли їх проживаєш. Але що, якщо вся школа буде побудована саме на цьому принципі? Не на зубрінні, а на дослідженні і творчості. Саме так сталося у маленькому італійському містечку Reggio Emilia після Другої світової війни. Місто було в руїнах, і група батьків разом із педагогами вирішили: ми створимо нову школу не для дисципліни, а для свободи і відродження. Так народився підхід, який сьогодні знають у світі як Reggio Emilia підхід. Щодо того, чому це відбулося, у сорокові-п'ятдесяті роки традиційна школа в Європі ще трималася на суворій дисципліні. Діти мали сидіти тихо, слухати вчителя і повторювати. Да, ми знаємо, що це не лише в сорокові. Але засновники Реджіо вірили, що дитина має сто мов, сто способів пізнавати світ через слова, малюнок, танець, музику, експеримент. І якщо їх відняти, залишиться бідне навчання. У школах Реджіо уроки не виглядають як уроки. Діти працюють над проєктами, які виростають із їхніх запитань. Якщо хтось спитає, а чому небо змінює колір? Це може стати темою тижня. Вчитель не диктує, а допомагає досліджувати. Класи – це радше майстерні. Тут є фарби, глина, музичні інструменти, лабораторні набори, і діти можуть обирати, як виразити свої ідеї. Комусь ближче малюнок, комусь вистава, комусь дослід з водою. Власне, тут можливостей дуже і дуже багато. Але ж яка роль учителя? Учитель у е, Реджіо – це не авторитарний диктатор, а співдослідник. Він слухає дітей, ставить запитання, фіксує процес у документації, фото, записи, дитячі цитати. І завдяки цьому видно, як мислить дитина. Поступово Реджіо стала символом справді якісної альтернативної освіти. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Newsweek назвав дитячі сади Реджіо Емілії найкращими у світі. Педагоги з усього світу їздять туди вчитися. Ідеї Реджіо інтегрували у програми дитсадків і початкових шкіл Канади, США та Скандинавії.
Які ж висновки для освіти? Для освіти це переворот. Навчання може бути побудоване не на програмі зверху, а на інтересах дітей. І це, як виявилося, працює. Для вчителів урок такий: слухати учнів, документувати їхні ідеї, будувати програму знизу вгору. Так, це вимагає більше гнучкості, але це дає більше результату. А для батьків досвід Реджо каже: цінуйте допитливість дитини. Якщо вона ставить дивні запитання, це золото для навчання. Слухайте, підхоплюйте, допомагайте дитині досліджувати світ, оскільки кожна дитина – це дослідник. Дехто каже, що у Реджо бракує структури, що діти можуть пропустити важливі базові знання. Але практика показала, коли мотивація є, знання надолуджуються швидко. У підсумку зазначимо, що Reggio Emilia – це доказ того, що творчість і гра можуть бути не додатком до школи, а основою освіти. І що школа може стати місцем, де дитячі ідеї вважають більшими і кращими за дорослі інструкції. А тепер запитання до вас. А яка була ваша мова дитинства? Малювання, пісні, конструювання чи, може, експерименти? Напишіть у коментарях і не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступний випуск про Escola de Ponte в Португалії, школу, яка зробила наступний крок у демократичній освіті. Бувайте!